Ну, я бачу багато сухих гілок, які от всередині не видалялись.
Спеціаліст з лікування дерев з Києва Володимир Вєтроградський оглядає вишню-антипку, що росте на валу. Вона, ймовірно, найстарша в Україні. Володимир оцінює її вік у сто п'ятнадцять-сто двадцять років. Каже, до цього бачив удвічі молодші дерева.
Оця величність і оці розлогі гілки скелетні, от, от такої вишні я ще не бачив. Тому її однозначно треба зберігати.
Основна проблема вишні – гниття та паразити всередині стовбура. Проте аварійним дерево Володимир не називає. Воно ще стоятиме, але щоб подовжити вік, необхідно провести декілька етапів лікування, каже арборист. Загальна робота займе один-два тижні. Наразі з Зеленбудом домовилися про два дні. Це маніпуляції з кроною і стовбуром дерева.
Санітарна стрижка і поріджувальна, і так званий типінг крони. От, переробка злоя-, злоякісних зрізів – це ті зрізи, які зроблені неправильно і навпаки сприяють тому, що дерево починає підгнивати в місцях обрізки.
Арборист каже, почистить стовбур і обробить дерево спеціальними захисними матеріалами.
Тут середина от самого дерева, вона прогнила. Відповідно, оце все потрібно вичищати і обро-, і робити протигрибкову обробку. І як отут бачите, отут у нас навіть частини кореня немає. Тобто, скоріш за все, коли була ще реконструкція паркової зони, десь корінь зачепили. Зачепили і його обрубали більш ніж, е, за норму. Відповідно, цей корінь відмовив і за собою потягнув, бачите, таку полоску.
Під час огляду дерева Володимир помічає чотири корені, які пошкодили під час прокладання електромережі.
Взагалі так не робиться. Ці корені мають бути ті, що в районі великого пальця і більше, вони мають бути, об, об, їх потрібно обходити, тобто прокладати під ними або над ними інженерні мережі.
Наслідками такого пошкодження може бути відсихання частини крони, каже Володимир.
Це один з осьових коренів, він перерубаний. От, якщо йому зараз не на-, не надати, по суті, першу допомогу, да, то це відбудеться сто відсотків.
Подивитися на роботу арбориста приходить головна спеціалістка відділу благоустрою управління Ж К Г Катерина Ядумаха. Володимир показує пошкоджене коріння, зазначає, що бордюр, що вже поклали, треба змістити.
Конечно, подойти индивидуально к каждому корню это сложно. Понятно, что это надо учитывать.
Очень важно тоже, чтобы здесь вот, когда будут бордюр тянуть, чтобы отступ был немного дальше.
Мгм.
Вот существующий, тот бордюр, который был, чтобы, а, корневая, она немножко дала вширь, чтобы у нее развитие было. Это вот за рубежом всегда так делается.
Наступний етап – робота зі стовбуровою частиною, продовження зачистки і заповнення порожнин спеціальними матеріалами, а також перевірка коріння. Це займе до двох тижнів, каже арборист, але візити наступні найближчим часом не заплановані через щільний графік майстра. Володимир каже, після повного курсу лікування дає гарантію, скільки дерево проживе.
Не менше п'ятдесяти років.
Але в даному разі я можу сказати, що ще плюс, плюс вісімдесят років, якщо ніхто не, не буде втручатися а, після мого проведення мною робіт, от, е, вона спокійно може ще плюс вісімдесят років прожити.
Керівник ГО «Екомісто» Сергій Безбородько каже, такого підходу не вистачає деревам Чернігова.
На жаль, було пошкоджено важкою технікою багато стовбурів. Ми їх вчасно обробили, але насправді цього б мало б і не статися, як, якби отакий от підхід індивідуальний до кожного дерева був у всіх підрядних організацій. Чим швидше ми почнемо процес обстеження, інвентаризації, тим е, краще і тим ефективніше буде взагалі наш менеджмент, що стосується зелених насаджень.
Саме от на лікування цієї вишні ми домовились з Володимиром, ми витратимо близько там п'ятнадцять тисяч гри-, гри-, гривень. Ми можемо це собі дозволити, і це такий перший приклад. Ми почали цей процес, і нам треба зробити вишню максимально вилікувати.
Начальник ка пе «Зеленбуд» Артем Стах каже, доведуть лікування дерева до кінця і оплатять наступні етапи лікування. Юлія Кулик, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.